Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі будемо обговорювати найважливіше.
У Тернополі внаслідок ворожої атаки понад 20 загиблих, серед жертв – діти. В окупованій Донеччині без тепла і води опинилося півмільйона людей. У Києві чоловіка взяли під варту за підозрою у викраденні лікаря. Зеленський і Туск обговорили диверсії на польській залізниці.
У ніч проти 19 листопада російська армія здійснила серію ударів безпілотниками по кількох регіонах України. Постраждав Харків. У місті зафіксовано 32 травмованих, серед них двоє дітей. В Основ'янському районі загорілося 10 автомобілів біля багатоповерхівки. Рятувальники евакуювали 51 людину, з них троє дітей. А от у Слобідському районі палали гаражі, легковики та дах будівлі приватного підприємства. Також пошкоджено торговельний об'єкт. У Семенівці на Чернігівщині ворожий дрон влучив у житловий будинок. Виникла пожежа, яку швидко погасили. На щастя, там постраждалих немає. А от у Львові масштабна пожежа охопила енергооб'єкт, деревообробне підприємство та склад. За попередніми даними, жертв немає. Місцеві мешканці показують густий дим над містом. Втім, жахлива ніч з трагічними наслідками в Тернополі. Там зафіксовано влучання у житлові будівлі. На місці працювали рятувальники та медики. Так, лише станом на 17 годину вже було відомо про 25 загиблих, зокрема троє діток. Ще 73 людини, з них 15 дітей постраждали. Україна продовжує ліквідовувати наслідки нічної атаки та уточнювати масштаби руйнувань. В житловий будинок у Тернополі влучила російська ракета Х-101. Удар був частиною комбінованої атаки по заходу України. Про це повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, остаточні висновки зроблять ще фахівці на місці, але попередні дані вказують саме на ракету Х-101. Ігнат зазначив, що РФ завдала по західних регіонах комбінований удар, використавши одразу кілька типів озброєння. Слідчі та експерти продовжують встановлювати точний тип боєприпасу, який зруйнував будинок у Тернополі. Близько півмільйона людей залишилися без світла, тепла та ще й з великими перебоями водопостачання.
Це приблизно 65% жителів так званої ДНР. Через знеструмлення зупинилися котельні та станції водоочищення. У результаті люди сидять у холодних будинках, а вода подається або дуже рідко, або й взагалі зникає. Без опалення й води залишилися не лише багатоповерхівки, а й школи, лікарні та інші соцзаклади. Через масштаб проблем окупаційна влада оголосила надзвичайний стан. У селі Шепарівці на Коломийщині внаслідок ДТП загинув 50-річний велосипедист. Його збив мікроавтобус, що рухався у тому ж напрямку. Аварія сталася 18 листопада близько 16:00. За попередніми даними, 23-річний водій Mercedes-Benz Sprinter із Чернівців їхав у напрямку Коломиї та здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався попутно. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Поліцейські перевірили водія на алкоголь, він був тверезим. На місці аварії працювали слідчі, які встановлювали усі обставини трагедії. У Києві двоє чоловіків викрали 66-річного лікаря просто на вулиці, вимагали від нього 2 мільйони доларів, ну а потім забрали 15 тисяч гривень та втекли. Поліція вже затримала одного з нападників. Про викрадення повідомив перехожий, який побачив, як група чоловіків силою посадила літнього киянина в авто й поїхала. Поліція одразу розпочала пошуки. За даними слідства, зловмисники – двоє киян. Вони заздалегідь зібрали інформацію про потерпілого, який працює завідувачем відділення у столичній лікарні. Представившись правоохоронцями, вони посадили чоловіка в машину та почали вимагати у нього 2 мільйони доларів. Не отримавши грошей, забрали 15 тисяч гривень і відпустили його. Суд відправив одного із затриманих під варту, іншого розшукують. За скоєні злочини чоловікам передбачено до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Миколаївщині та Одещині троє чоловіків намагалися підкупити поліцейських, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Усіх затримали на гарячому. На Одещині викрили батька і сина, які хотіли щомісяця платити начальнику одного з відділень поліції, аби той кришував їхню незаконну вирубку лісу. А на Миколаївщині інший чоловік, який уже був підозрюваним у кримінальному провадженні, запропонував 40 тисяч гривень заступнику начальника поліції, щоб уникнути покарання. Він також вимагав повернути авто, вилучене в межах справи. Усім трьом уже повідомили про підозру і за такий корупційний злочин передбачено до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Києві нетверезий 21-річний хлопець виліз на чужу машину, розтрощив скло та ще й відірвав дзеркало. І тепер йому загрожує до 5 років обмеження волі. До поліції зателефонувала мешканка вулиці Ентузіастів і повідомила, що невідомий молодик стрибає по припаркованому авто, б'є ногами по лобовому склу, ламає дзеркало та спускає колеса. На місце швидко прибула слідчо-оперативна група. Протягом години підозрюваного затримали. І пізніше він пояснив, що не контролював себе через алкоголь і розбив чуже авто. За такі дії йому може загрожувати до 5 років обмеження волі. У Хмельницькому після втечі двох левиць з вольєра власнику притулку повідомили про підозру у жорстокому поводженні з тваринами. Слідство встановило, що чоловік з 2018 року орендував приміщення, де без дозвільних документів облаштував власний притулок. Він не мав ветеринарних дозволів і належних умов для утримання тварин, серед яких були й хижаки. Через неналежні умови 15 листопада дві левиці вибралися з вольєра. Унаслідок цього загинули інші тварини, що перебували в сусідніх приміщеннях: олень, альпака, барани, кози та соколи. Одну левицю знайшли на території притулку, іншу служби шукали протягом дня. Тож суд відправив підозрюваного під цілодобовий домашній арешт. Наразі вирішується питання про вилучення всіх тварин і перевезення їх у безпечні умови. Поки ми з вами обговорювали новини України, світ теж не стоїть на місці, тож далі будемо обговорювати події з міжнародної арени. Президент Володимир Зеленський і прем'єр Польщі Дональд Туск обговорили диверсії на польській залізниці та дійшли однакового висновку: за атаками стоїть Росія. Туск передав Україні дані польських спецслужб, які підтверджують, що для організації підривних дій і дезінформації використовували Телеграм. Зеленський зазначив, що Україна щодня стикається з такими ж російськими спробами дестабілізації, зокрема на залізниці. Обидві сторони підтвердили, факти збігаються й вказують на російський слід. Україна готова співпрацювати з Польщею та обмінюватися інформацією. Щонайменше 18 тисяч іноземців воювали або ж воюють на боці Росії проти України. Імена всіх цих людей достеменно відомі Україні, а понад 3 тисячі вже загинули. Про це повідомив секретар координаційного штабу бригадний генерал Дмитро Усов. За його словами, Росія з 2023 року розгорнула широку мережу вербувальників по всьому світу, щоб компенсувати великі втрати у війні. Спершу іноземці підписували сотні контрактів на місяць, згодом уже тисячі. Україна продовжує документувати всіх залучених іноземців і фіксувати їхню участь у цій війні.
Це були головні новини на цей момент. Якщо ви маєте більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо вас підписатися на наші соцмережі, аби бути в курсі головних подій першими. Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами. Побачимось.